Роман Безсмертний з нами на зв'язку, український політик, дипломат. Роман Петрович, рада вітати, рада бачити. Добрий вам вечір.
Доброго вечора, пані Марино.
Пане Романе, я хочу з вами розпочати розмову і про те, що народні депутати сьогодні зібралися купи і таки проголосували за ратифікацію угоди про копалини. Хоча і критики, і дискусій було дуже багато. Ми про це ледь не в кожному етері говорили. Для чого насправді Трампу угода про ці мінерали? Ви в одному з інтерв'ю сказали про те, що команді американського президента по-різному бачиться загалом ця угода і те, як її можна використати.
Ну, то є правда, бо якщо процитувати зараз і держсекретаря Рубіо, і колишнього помічника з питань безпеки, радника Майкла Волца, та й самого Трампа, то кожен із них бачив свою власну відповідь. Трамп продовжує бачити, що ця угода дозволить повернути триста п'ятдесят мільярдів. І він про це і вчора, і позавчора, і ось, ось, ось він уже щойно прокинувся, а зараз буде і сьогодні про це говорити. І тут і до гадалки не треба ходити. Що стосується Рубіо, то він бачить у цьому, безумовно, тиск на Росію, і він вважає, що це буде сприйнято однозначно як позиція Сполучених Штатів Америки на боці України. Якщо говорити про третю позицію, то суть цієї третьої позиції полягає в тому, що це перспективна річ, яка дозволить обом державам розвивати сучасні види промисловості. Але е, оцей останній голос, який, е, здавалось би, має бути наймудріший у цій ситуації, ну він найслабший. А от що стосується того, що щойно сказав голова українського парламенту, то це голос з України. Бо не чути такої позиції, така позиція в Вашингтоні не оголошувалася. Хоча в момент підписання ще й віце-прем'єрка України сказала про те, що дійсно під занавісом от всього цього писанини всієї цієї про угоди про корисні копалини може бути в тому числі і постачання озброєнь в рамках цієї угоди, чи в рамках, очевидно, що документів і контрактів, які ще мають бути підписані. Однак, з моєї точки зору, пані Марино, а я на сьогоднішній бачу день одне написано, друге говориться, а що буде робитись, ну, будемо ще бачити з вами.
Можна сказати, що Трамп місяцями шукав свою перемогу, свій виграш, і тепер буде з цією угодою носитися саме як з перемогою.
Ну, ви знаєте, я вам скажу так, пані Марино, що тут є і небезпека. Небезпека в тому, що я весь час теж про це попереджав. Він хоче досягнути малесенької, хоч малесенької перемоги, чи не так сказав, невірно кажу, якоїсь події, яку він буде видавати за перемогу. І після цього він зіскочить із проблеми і скаже, ну тепер європейці мають вирішити проблему. Мені це дуже нагадує нинішню ситуацію після звільнення заручників, не всіх, перших заручників в Хамасом в питаннях близькосхідного врегулювання. Ну, частину з їх звільнили, частина так і залишилася а, в полоні. І от після того Дональд Трамп запросив на зустріч а, Беньяміна Нетаньяху і сказав, ну що, Бібі, давай, вітер тобі в паруса. А той відповів через два тижні, ну що, нам нічого не залишається робити, ніж воювати. От, е, і оце сьогоднішнє підтвердження, оце, коли ми з вами говоримо, щойно десь там промелькнуло, бо стрічка біжить, що е, Дональд Трамп таки хоче зустрітися з Зеленським. І в мене таке тривожне всередині відчуття, що він скаже, ну тепер, пане Володимир, працюй з Європою, бо я вже всіх побідяв і все хорошо.
Пане Романе, ну допоки ми з вами говоримо, з'являється ще одна інформація, ну це breaking news. Фактично, і мушу її зачитати, над Сикстинською капелою з'явився білий дим. Папу Римського обрали. Про це повідомляють, зокрема, кореспонденти Суспільного із Ватикану. Я так розумію, що це третя спроба, і нарешті вдалося. Світ має нового понтифіка. Ми поки що не знаємо ще, хто це, пане Романе, але, очевидно, і цю тему давайте також обговоримо в контексті того, яких змін очікувати католицькій церкві, загалом релігії. Ну і якими були ваші ставки? Хто з'явиться на цьому престолі?
Кожні вибори, кожен конклав – це дискусія між реформаторами і консерваторами, з тими, хто намагається тримати в рамках таких е, традиціоналістських католицьку церкву, і тими, хто хоче рухатись вперед. От, е, я, дай Бог, щоб я помилився, а, ну, прізвище особи, яка обрана, скоріш за все, це кардинал Паролін.
Італієць.
А, так, по-перше, явно було, що він їх випереджає. По-друге, він а, притримується такої а, середньої лінії, а третє, найважливіше, він до біса вміє з людьми говорити.
Бо він умовив навіть Сі Цзіньпіня, і між Ватиканом і китайською компартією підписано було угоду про те, що Ватикан там теж може розвивати свою пасту. Але там проблема. А Ц К Компартії Китаю має давати згоду на призначення того чи іншого кардинала. Але це свідчить про талант цієї людини. Так от, коли йшла дискусія, то перший, першу вимогу, яку от по цьому папабіліті виставляли для кандидатів, була його дипломатичність, тобто здатність вести діалог. Бо вважається чомусь, що Франциск трохи потряс а Ватикан, ну його давно трясти треба було. От тільки не дванадцять років, а так трясти його років двадцять, щоб з нього щось толкове витрясти. І звідти треба, по-перше, погнати весь цю КГБшну свиту, от, яка нав'язала Гаванську декларацію імені патріарха Кирила а, папі Франциску. Ну, то, я думаю, до того ще розмова дійде. Однак, очевидно, що тема а, поєдинку, дискусії, давайте скажемо, бо в такі роки вже поєдинок не може бути, як у кардиналів, хоча там один затисався українець молодий, то там їх може всіх покласти, але то таке діло. Так от, оцей, оця дискусія між а, реформаторами чи реформістами і а, консерваторами, вона є суть от поточного моменту, але е, відчутно було, як воно в ефірі звучало, що вони хочуть усі передишки невеликої, бо вони втомилися від дискусії а, змін чи не змін. От, але, а, скоріш за все, от цю передишку кардинал Паролін їм представить.
Ну, нас же цікавить, що? Нас цікавить, що буде думати новий папа про російсько-українську війну і а, чи буде йому тут очевидним, де біле, а де чорне.
Я вам скажу так, пані Марино, що якщо читати Святе Письмо і от виходити з його суті, то він буде на правильній дорозі. Ну, як тільки він упустить управління процесом і дасть момент, от так як Франциск упустив там всі ці свиті справи, документи, він буде говорити одне, а в ефір буде виходити інше. Мені довелося співставляти тексти, які говорив Франциск і писав, а потім те, що а, і на Ватикан відео, і на інших ресурсах виставлялося, воно таке було неоковирне, таке кострубате, що довело ситуацію до того, що й українці розсердилися на папу Франциска. Тому там всередині є проблема. Ну, що говорити? Ватикан – це закрита структура. Будь-яка закрита корпоративна структура, вона завжди в чомусь є вершиною досягнень, але в ній завжди дуже багато недоліків.
Коли продовжувати тему російсько-української війни і загалом того, що і насаджують нам зараз із Сполучених Штатів Америки, вам, Роман Петрович, зараз очевидно, як в голові Трампа виглядає план завершення цієї жахливої і страшної війни в Україні? Чи він просто буде дистанціюватися, вийде з перемовин, як уже неодноразово ми чули, він заявляв? Знову ж таки, повертаючись до цієї угоди, чи розцінить він це як, ну, те, що Путін продовжує говорити ні, а Україна вкотре сказала так? От що буде далі? Зокрема, і після тієї короткої зустрічі у Ватикані, коли проводжали понтифіка попередньо.
А, Дональд Трамп живе своїми представленнями. Іноді його позиція залежить від того, що йому скаже пані Меланія, іноді що скаже оточення. Тому чекайте ситуації такі, як ото вітер. А, зранку один, в обід другий, ввечері третій. І це видно, як він хитається. Я оце з днями почитав оце інтерв'ю Байдена і, чесно кажучи, аж заскучив за таким життям, коли людина говорить, і ти знаєш, прочитав два речення, ти знаєш, що він уже в кінці сьомої сторінки скаже. А тут прокидаєшся, до вечора дожив і думаєш, боже, що в нього в голові в цього Трампа твориться? Де він все це бере? Як він фантазувати вміє? Насправді, ця тактика – це не план, це не продумані, продумані дії. Це наповнення інформаційного простору. От якщо в нинішньому світі, абсолютно правильно, от треба зайняти весь простір.
Собою, просто собою.
А мені доводилося вивчати його життя, так от його мама, коли вона з'явилася в Нью-Йорку, не могла з нею змагатися жодна дама. А якщо вона заходила в приміщення, всі або розбігалися, або замовкали. Бо це бажання заповнити собою весь простір, бути першим в усьому, а це в кінці кінців...
То це з материнським молоком Дональду передалось.
А, абсолютно правильно. Він, він, до речі, дуже схожий на неї, от в поведінці, в жестикуляції. Навіть оця, оці кучері блондинисті його, це геть від мами в нього. От, і е, все це настільки точно передалося йому, що він по-іншому не може. І він от має там щогодини давати якийсь меседж, щоб він пробивав усе. Суть цього меседжа його не цікавить. І взагалі, з моєї точки зору, це коли Трамп щось говорить, от він сказав та й сказав. Що він в тому мав на увазі, ніхто не знає. Оце так само, як і з цією угодою. Ми сьогодні це як слухаємо, що говорять про неї, то думаємо, ну то, то золота річ. Це ж треба так, щоб і триста п'ятдесят мільярдів віддати Трампу, і економіку майбутню побудувати, і ще й бобів навтикати московському фюреру і так далі. Так я такої угоди в житті не зустрічав, щоб вона відповідала зразу на десяток питань, причому які, як їх у купу з'єднати, я не знаю, та ще й постачати зброю. Ну, то таке діло, це, це якраз підтвердження генію цього, захоплення простору. А, хоча в цій ситуації напрошується зовсім інший коментар. А говорити – це не мішки тягать, в принципі то. І тому Трамп говорить уміє. А от мішки потягнуть, зверніть увагу, що робиться між Пакистаном і Індією. А там ядерна зброя в обох сторін. От. А він що вчора сказав? Каже, та вони воюють вже десятки років. Ні, вони тисячоліття воюють. Ну, він ще історик, до речі, дуже крутий, видно.
Пане Романе, але е, у нього є Віткофф, у нього є Келлог, є люди, на яких покладена відповідна роль і місія, що стосується російсько-української війни. До Віткоффа у нас особливі питання, власне, подекуди й до Келлога. Так от про нього. Зокрема, він заявив вчора, що про історію про тридцятикілометрову демілітаризовану зону навколо фронту на п'ятнадцять кілометрів одна і інша сторона нібито мають відійти. Ми вже, звісно, це чули про відведення військ і неодноразово з дві тисячі чотирнадцятого року це обговорювали і в студіях також. Наскільки життєздатна ця ідея? Чи вірите ви взагалі в цю історію?
Ну, окрім людей, які ви перерахували, там ще є така особа, як Мерджорі Грін, от, унікальна дама. Ну, як Вікторія Спарц, наша землячка, українка з Чернігівщини. Там. Оці жінки вирішать усі проблеми для Трампа. Перше, що вони зроблять, вони його такі там укоскають. Навряд чи він доживе до свого другого цього терміну. Ну, то побачимо. Тепер про Келлога. Справа в тому, що е, пан Келлог генерал. І те, що він говорить, воно виходить з стратегії військового. Але е, якби Келлог чи навіть Сполучені Штати Америки з дві тисячі чотирнадцятого року ближче були до цього процесу, вони б зрозуміли одну просту річ. Ставка на заморожування не працює тут. Вона не може працювати. Чому? Бо для московського фюрера війна – це його життя, а життя – це війна для нього. Він не може зупинитися, тому що проблеми, його, його ж проблеми Рашистану його просто знищать. Тому він зараз на всі питання відповідає ворогом в особі України. Це вони, українці, так він каже, винуваті в усьому. Що у вас проблеми з туалетами дерев'яними там на вулиці, що у вас доріг нема, що дитячих садків нема, що води, опалення, це все українці. Більше того, вони ж побачили, вони сказали, що ви ж слишком хорошо живете. Ось, вони все це пере...
Да, це ж їхня фантомна біль така, що ми добре живемо.
Абсолютно, о, чудове слово, це абсолютно чудове слово. Це є оця фантомна біль, а й бажання те, щоб, значить, українці з ними цим поділилися. Тому зупинки не буде. До Байдена можна по-різному відноситися, але правду він сказав, що той, хто думає, що він зупиниться, той геній, слово геній в лапки бере.
Чи не зовсім геній. От, і так далі. Тобто в цій ситуації зрозуміло, що е, оперативно-тактична схема, з якою підходить Келлог, вона не робоча, вона не життєздатна. І це видно от зараз. сімдесят дві години оголосив, а сам повів а, в атаку в Херсоні а, на острів своїх а, солдат помирать. Ось вам і відповідь на таке, що таке перемир'я для московського фюрера.
Спасибі вам величезне, Роман Петрович, що ви долучилися. Ми завжди раді вам дуже в етері. Роман Безсмертний був з нами на зв'язку, український політик, дипломат. Дякую дуже. До зустрічі в етерах.